Всім привіт! Я вам зараз покажу, як відремонтувати будинок. Нам для цього потрібні будівельні матеріали. Спочатку йдемо до торгівця і купуємо будівельні матеріали, скільки вам потрібно. Десь три потрібно. Чекайте зараз. Більше мені не мішається. Потім перед цим нажимаємо, зажимаємо ПКМ, і там буде кнопка "відремонтувати". Я це раніше зробив. І персонаж, який має ці будівельні матеріали, почне ремонтувати той будинок, чи там верстак, чи що ви там хочете ремонтувати. Буду вам показувати, що там починає ремонтувати це його. Якщо у вас будуть запитання, то пишіть в коментарях, я, якщо знаю, відповім. Або пишіть, що ви знаєте, що краще як зробити. А на цьому в мене все. Всім пока. Якщо будуть якісь запитання, пишіть коментарі. Може, хтось відповість або я відповім.